Усім привіт! У продовження теми публіцистичної спадщини відомих українських діячів. І тут нам у пригоді стане не хто інший, як публіцист, історик, філософ, літературознавець і громадський діяч Михайло Петрович Драгоманов. Чому по побудові держави, зміцненні нації, полегшенні життя народу не скористатися тими принципами, до яких дійшли ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, звернутися до тієї спадщини, яку залишили після себе однодумці Драгоманова, не нехтувати й увагою до праць, які розвинули цю спадщину та вивели на новий рівень, навіть якщо це автори інших національностей та держав, ознайомитися ще й з тими творами, з яких черпали ідеї тогочасні українські діячі тих самих поглядів. Звісно, з огляду на сьогоднішні реалії, розвиток науки і техніки. Якою ж бачив Драгоманов долю тогочасних пересічних українців і на яких засадах хотів покращень для всього українського народу? Які помилки бачив у визвольних рухах і до чого закликав? Для цього заслухаймо уривок із першої частини публікації «Переднє слово», що друкувалася в суспільно-політичному науково-літературному збірнику «Громада» тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Так-то по всіх наших Українах стало тепер на однакове. Скрізь наші люди зостались майже тільки мужики. Скрізь людей наших однаково давить, хоч і не однакове, царство, панство, купецтво і попівство. Скрізь мужицькі громади однакового бажають. Скрізь виявилося однаково, що марні надії на кого-небудь, окрім на самі мужицькі громади. А коли ті громади скрізь у нас однакової породи, живуть поруч, то ясно, що нашим людям найліпше – стати спільно, щоб дійти до свого, щоб жити по своїй волі на своїй землі. Що ж то значить жити по своїй волі на своїй землі? Чи то значить тільки заложити окрему державу, як, наприклад, зробили це на наших очах італьянці? Єдине італійське королівство було створене в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Безперечно, українці багато стратили через те, що в ті часи, коли більша частина інших пород людських в Європі складали свої держави, їм не довелось того зробити. Як там не єсть, а своя держава, чи по волі, чи по неволі зложена, була й досі ще єсть для людей спілкою задля оборони себе від чужих і задля впорядкування своїх справ на своїй землі і по своїй волі. Тільки ж не всіх справ і не для всіх людей рівно. Тепер вже люди переросли державні спілки і прямують і волею, і неволею до якихось інших. Тепер вже показалось, що й в тих породах людських, котрі мають свої держави, й великі, багаті й вільні, наприклад, як Франція, Англія, або й великі спілки вільних держав, як Сполучені Держави Америки, більша частина людей бідує мало чи не менше, ніж бідують мужики українські. Безперечно, що коли б українці перш усього вибились з-під чужих держав і заложили свою, вони б стали також, як і другі породи, самі міскувати, щоб полегшити ту біду, од якої терплять скрізь люди.
Тільки ж того, що пропало, не вернеш, а надалі повстання проти Австрії і Росії, таке, як робили за свою державну спільність італьянці за поміччю Франції, для нас річ неможлива. Швидше можливо діло для нас стати усім в одній державі, це коли б одна з тих держав, що тепер володіють нашою землею, одірвала решту її від другої держави. Звісно, це швидше може зробити Росія з Австрією, ніж Австрія з Росією. Тільки в такім случаю наші справи не поліпшили б багато, хіба щоб наші австро-угорські брати зовсім би запевнились об цім та пристали б до спільної праці проти усякої неволі, от котрої ми терпимо. Далеко можливіше для українців добиватися в тих державах, під котрими вони тепер, усякої громадської волі за поміччю других пород, котрі теж піддані тим державам. Тільки ж це таке діло, котре потребує стільки усякої праці, що в кінці її не варто здобувати тільки державну волю й спілку. Не варто було б здобувати тільки й те й тоді, коли б довелося справді людям української породи добитися того через велике повстання й криваву війну. Мало того, що ми бачимо по других людях, котрі мають свої держави, наприклад, хоч би й в Італії, нас може навчити примір і нашого повстання за часи Богдана Хмельницького, коли наша Україна справді була найбільш подібна до самостоячої чи малої держави. Держава та заложилась через повстання великої частини поспольства козацтва, міщанства, попівства і трохи панства, не забувшого ще рущини й благочестія. А вже серед самого повстання показувалась незгода між багатшими і біднішими, між поспольством, міщанством і козацтвом і панством, між козацтвом, поспольством і попівством, далі між козацтвом простим і значним. Незгода ця примусила українців шукати помочі проти Польщі в союзі й протекції царя Восточного, котрі союз і протекція обернулися в підданство, й не вільне підданство, як хотіли українські козаки, а в вічне підданство, як поправляв гетьмана Виговського цар Московський. Вже за часи того Виговського незгода між тими поділами наших людей по стану і по багатству дійшла до того, що вже наперед можна було бачити, що українська держава не встоїть серед незгоди частих і непостоянних начальників кожного стану і серед незичливих сусідственних монархів факцій, злочинств, як плакались товариші війська Запорозького в листах, на котрі ми вказали вище. Сталося це через те, що ті, хто закладав українську державу сімнадцятого століття, скидали з себе тільки чуже ярмо та те, що більше усього мулило їх, а не виривали неволі з коренем. Вони зоставили стани людські – попівство, вояцтво, шляхту й козаків, міщанство, поспольство. Вони хоч і казали потім, що козацька шабля скасувала колишні панські кріпості на землю, та тільки не вміли подумати об тім, як би не заводити нових кріпостів, а всі кинулися на займанщину поля, лугів, млинів, а то так і заставили старі кріпості на ґрунти православних церков і шляхти й козаків з тими підданими, котрі обиклою повинність отправували, На тому й вмовились державні люди українські з царем в Переяславі тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, і зараз же почали й од нього, й од гетьманів випрошувати собі нові маєтності з подданими або хоч з послушним. Як люди осілись після Хмельницького, казали в початку вісімнадцятого століття у нас на Україні, то можніше пописалися в козаки, а подліще осталися в мужиках. Через кілька років після Переяславської мови тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року городова Україна вже знову мала нових своїх ляхів-дуків, а затим сталося так, як усі знають. В Україні низовій згода й воля держалися довше, бо там менше було станів та займанщини, а було товариське вояцтво й господарство, рибальство, полювання, скотарство. В цьому-то товаристві, в рівності й в спільному господарстві над усім, що потрібно людям, і єсть корінь волі й для людей, маючих свої держави й не маючих їх. Шабля козацька інакше б послужила матері нашої України, коли б вона, скасувавши нестерпиму ляцьку неволю, не ділила людей на стани й не попускала займанщини, а повернула б всю Україну в вольності усього товариського люду українського, в те, чим були річки й луги на низовій Україні для товаришів війська Запорозького. От до того, що справити в наших дідів не стало розуму, коли вони складали козацьку державу, як і ні в кого в ті часи, до того мусимо тепер після довгої й гіркої науки добиватися ми, їхні онуки, в котрих нема ніякої держави. Ясне діло, що така велика купа людей, скільки єсть їх на всій нашій Україні, не може бути одним товариством, інакше б вона перестала бути й вільним товариством. Вона мусить стати товариством товариств, спілкою громад, вільних в усіх своїх справах, інакше які-небудь громади будуть поневолі робити не те, що вони хотять, і не там, де вони сидять. Добре було товаришам запорозьким щороку кидати жереб, якому курінню яка річка на цей рік дістанеться, бо товаришів запорозьких було завше тисяч шість, і вони вже через вояцтво своє мусили найбільше сидіти в січі, коли не були в поході. Але вже те одне, що кожний товариш мусив безпримінно приставати до якого куреня січового, щоб стати справді товаришем січовим, робило, що справдешньої рівності не було між усіма, хто сидів на всій землі запорозькій, а їх там бувало не шість-десять тисяч, а п'ятдесят-шістдесят, хоч і кожному була воля перейти в січу і стати товаришем. Та втім то й сила, що не кожний схоче, а всі не можуть кидати свою громаду та йти в другу, в середню навіть на час. Не буде рівної волі й тоді, коли хто-небудь буде справлятись в усьому за другого, як це робиться в виборних державах. Виборний тільки тоді не стане начальством, коли він просто справить те діло, за котрим його вислав другий, котрий знав наперед, яке то діло, й наказав, як його треба справити. З цього ясно, що справді вільними можуть бути тільки маленькі держави, або ліпше сказати громади, товариства. Справді вільною спілкою може бути тільки спілка товариств, котрі просто чи через виборних людей для кожної справи обираються до других товариств, з котрими їм найближче, найлегше, найпожитніше бути спільними за потрібними їм справами, отдаючи їм поміч за поміч. Розважаючи далі, побачимо, що і громада потрібна людям тільки для того, щоб кожному було найліпше. Значить, і громада тільки тоді буде мила кожному, коли вона не неволить нікого, бути в ній чи не бути. І громада мусить бути спілкою вільних осіб. От дійти до того, щоб спілки людські, великі й малі, складалися з таких вільних людей, котрі поволі посходилися для спільної праці й помочі в вільні товариства, це і єсть та ціль, до котрої добиваються люди і котра зовсім не подібна до теперішніх держав, своїх чи чужих, виборних чи невиборних. Ціль та зветься безначальство, своя воля кожному і вільне громадство й товариство людей й товариств. Це діло не зовсім таки нечуване на нашій Україні. Наша Січа Запорізька була подібною ж вільною спілкою. Кожний міг прийти до неї й одійти, коли хотів. Кожний приставав до такого куреня, до котрого хотів. Кожен курінь був спілкою вояцькою й господарською, котра працювала спільно і вживала своє добро в спільному будинку. Всі тридцять вісім куренів складали товариство січове. Товариство обладало усім добром на землі своїй і ділило щороку по жеребу між куренями те, з чого найбільше жили товариші – річки. Хто хотів лиситити, звіря ловити, ті складались на час роботи в курінь і ділилися заробленим рівно. Вся старшина курінна і січова була виборна на рік або поки вигодна товаришам. Правда, як ми вже спом'янули вище, такі товариські порядки не розширялись в січі на всіх людей і на все господарство. У січовиків було поспільство, вони давали заводити по хуторах займанщину, у них появилися й піддані. Окрім того, порядну згоду вміли держати січові товариші тільки по куренях, котрих і вороги їх не могли не похвалити, а в цілому товаристві часом бувало чимале безладдя. Та ніхто й не дума, щоб в сімнадцятому столітті та ще при такій колотнечі, яка була тоді по наших сторонах, могли бути якраз такі порядки, як слід їм бути і які будуть колись. Примір Січі тільки показує, що ті вільні порядки, про котрі ми зараз говоримо, зовсім не таке діло, що його не здумать, ні згадать, тільки в казці сказать. Більше двохсот років стояло з подібними порядками січове товариство і робило своє діло вояцьке й господарське далеко непогано. Звісно, діло запорозьке було доволі просте. Тепер у людей більше діла, більше потреби, та зате в них і більше науки, і більше розуму, то вони зможуть вправитись ліпше січових товаришів. Тепер ніхто ще не може сказати докладно ні того, коли, наприклад, світ дійде до таких безначальних порядків, про які сказано вище, ні всіх доріг, якими він дійде до них. Цілком такі порядки тільки тоді можуть бути й в одній якій країні, коли вони будуть на всьому світі, бо тільки тоді зовсім перестане потреба в вояках і купцях, з котрих скрізь і заводяться панство і багатирство, а затим і начальство. Для таких порядків мусить також, щоб не було попівства й віри, з котрої виходить попівство, бо попівство теж панство і начальство, а віра заводить незгоду між людьми.
Замість віри мусить бути вільна наука, котра до того мусить настільки полегшити людям чорну роботу, щоб люди не могли ділитися на чорноробів і білоробів, щоб кожний робив чорну роботу і мав час і для білої роботи, для вправи громадських діл, для науки, котра тепер тільки в руках панства, або доводить до панства вчених людей над невченими. А це все речі нелегкі й неблизькі. Тільки ж до того всього, до тих безначальних порядків увесь світ іде й йтиме, бо доти не може бути спокою між людьми, поки де-небудь хто-небудь буде в якій-небудь неволі. От через те ні один народ, ні одна держава, ні один гурт людей, партія не здоліє того, ні щоб не попустити таких порядків, ні щоб зробити їх проти волі людської. До них добиваються і будуть добиватись люди і навмисне, і ненавмисне, і через науку, і через державні переміни, і через повстання, і через усякі спілки між людьми. В Західній Європі і Америці є вже сотні тисяч людей, котрі просто прямують до таких порядків. То партія соціальна, громадська, соціалісти-громадівці. Почавшись серед деяких людей з самого панства і купецтва, котрі привели далі думки вісімнадцятого століття про волю і щастя кожної особи, Оуен, Сен-Сімон, думки громадські дедалі притягали до себе і чорноробів, і людей великої науки і розуму, Луї Блан, Прудон, Лассаль, Маркс, Дюрінг, в Росії Чернишевський, і тепер стали вже чималою силою, на котру мусять вважати й байдужі, й вороги. Дедалі й люди вчені, котрі не зовсім належать до громадівців, згоджуються на ту чи іншу з їх думок – Міль, Лавеле, Шефле, або викладають свої думки про громадські порядки недалеко від самих гарячих громадівців, наприклад, Ланге. Досліджування про старі, допанські, докупецькі, додержавні громадські порядки й про зостатки їх на світі стало тепер однією з самих гарячих праць європейської науки – Мен, Маурер, Левеле і таке інше. В Росії після німця Гастгаузена вчені люди почали досліджувати старі й теперішні громадські порядки серед мужицтва московського, община мір, в працях Чернишевського, Кавеліна, Біляєва, Соколовського, Постникова і других. У нас на Україні більше говорилося про державні порядки громад козацьких, праці Костомарова, Куліша, Антоновича, про те, як завелося панство у тих же, а про нове панство сімнадцятого-вісімнадцятого століття, найбільше у Лазаревського, малоросійські посполитые крестьяне, очерки старинных дворянских родов Черниговской губернии, очерки малорусских фамилий в русском архиве за тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік, про громадські суди Іванишева о древней сельской общине в юго-западной России. У Антоновича і Новицького в їх книгах про крестьян в Україні в шістнадцятому-сімнадцятому століттях, ніж про громадське господарство. По наших Українах в Австрії зовсім нічого не зроблено письменними людьми для науки про старі й нові громадські порядки, окрім хіба про братство і міщанство, в працях Зубрицького, Петрушевича, Шаранкевича.
Про теперішні проби громадського господарювання й спільних заробітків на Україні майже тільки й єсть, що в неділі тисяча вісімсот сімдесят шостого — тисяча вісімсот сімдесят сьомого років статті добродія Щербини, Кримські солепромышленные артели, артель севастопольських лодочників, южнорусські артелі і тому подібне. До того ж дедалі все більше показується безладдя теперішніх порядків державних і панських, війна, крадіжка, банкротства, кризиси і таке інше. Це все дедалі все більше дає сили думкам громадівським і серед теперішніх чорноробів, поки ще більше городських, ніж сільських, і серед білоробів. Тепер ще нема згоди між тими громадівцями ні в тому, як добитись тієї зміни в порядках громадських, яку вони здумали, ні в тому, як конечне впорядкувати товариське життя в спілках малих і великих. Приміром таких незгод можуть служити суперечки навіть між тими з громадівців, котрі більше других готові тепер же сказати, як треба повалити теперішні порядки і чим їх зараз же змінити, між тими, котрі належать до спілок громадівських крайових і всекрайових інтернаціональних, і котрі викладають рішуче свої думки на з'їздах, конгресах своїх виборних. Наприклад, тоді, як одні налягають більше на волю кожної особи, товариства й громади, повне безначальство, анархія, як каже Прудон і другі романівці, а з слов'ян, наприклад, Бакунін, другі більше на спілку всієї породи, або країни на народну державу, Волькштат, велику, наприклад, у німців, чи меншу, наприклад, у фламандців. На з'їзді соціалістів в Генті тисяча вісімсот сімдесят сьомого року один англічанин і два німці просили постановити, що перше, з'їзд заявляє, що треба, щоб держава, котра справляється за весь народ і в котру весь той народ входить, обладала землею й другими інструментами праці. Три французи, два з Франції, один з Бельгії, внесли таку другу статтю. Робітники мусять забрати громадське добро, щоб повернути його в власність спільну для союзних виробничих товариств. Один італієць вніс таку третю статтю. З'їзд постановляє, що земля і інструменти праці стають спільною власністю, не постановляючи зарані порядків і способів для того. За третю статтю тільки й подав голос цей самий італьянець. За другу подано одинадцять голосів з Італії, Іспанії, Франції, Греції, Швейцарії, Германії, Бельгії. За першу подано шістнадцять голосів, два англічанини, три німці, решта більш усього фламандці. Подібні ж суперечки йдуть із-за того, як добиватись зміни теперішніх порядків, чи зміною законів, чи наукою й проповіддю, чи повстанням, чи зсередини держав, чи знизу вгору і так далі. Тільки ж корінні думки в європейських громадівців все-таки одні, а таке чи інше впорядкування громад малих і великих по тих думках зробиться скорше силою потреб людських, ніж заранніми розмовами. Більше потребами впорядкувати працю над виробкою пожиточних людям речей господарських, економічних, чи то малими, чи то великими купами й спілками людей, ніж думками політичними про порядки державні й противодержавні й перемінами в державних порядках або скасуванням тих порядків через повстання.
Повне ж безначальство, повна воля кожної особи завше зостанеться ціллю всіх порядків, чи по малих, чи по великих спілках, так само, як думка вменшити до нуля перешкоду от тріння в машинах. І в наші часи не тільки громадівці всяких порядків, а й ніхто з розум людей вже не може говорити проти волі й добра кожної особи. Громадівці тільки показують, що ні те добро, ні навіть сама воля можливі без того, щоб чоловікові не діставалось для вжитку все те, що він випрацював. А це вп'ять же неможливо без того, щоб кожний мав рівну долю в орудуванні сирою силою природи, як земля, і приводами праці над нею, як машини, що вп'ять таки можливе тільки в товаристві товариств. В цих думках всі громадівці стоять заодно. На цьому і скінчимо. Раджу ознайомитися зі статтею повністю. Дякую за увагу, почуємось.